Чарівного часу, шановні українці, хочу подивитися, що нам ця ратифікація римського прав, права дасть. От, буду дивитися на своєму оракулі. Учні вже мої дивились, там щось все невеселе виходить, практикувались, але ну, для народу не веселе, для держави добре, для народу не веселе. Зараз я хочу подивитися. От, швиденько, тому що, ну, будь-яка держава — це також егрегор, і Україна, де верхівка жирує, а раби приносяться в жертву, викачується з них ресурс. От, на заклання ведуться, щоб егрегор був міцним, доять. Ну, це будь-яка держава, не лише Україна, просто у нас війна, то егрегор, щоб вижити, кидає от, кормові одиниці на свій захист, тому що егрегору на державу начхати, тому що якби не було начхати, то б ресурси наші б не продавали, якби там, ну, зараз землю продають, наприклад, дивіденди давали, або матерям би не виплачували по вісімсот двадцять гривень, десять років платять. Уявляєте, курс долара росте, гривня знецінюється, інфляція, а десять років виплачують по вісімсот двадцять гривень на немовлята в місяць, кожного місяця, от двадцять євро. Зараз це двадцять євро. Ну, тобто протягом десяти років платять і рости нам дітей держава типу піклується, хоча на нормальне забезпечення дитини потрібно вісімдесят тисяч гривень в місяць на дитину, на немовля. Нормальну здорову їжу годувати без хімікатів, без ГМО, щоб вона жила в комфортних умовах, в чистому місці, в власному будиночку. Але цього держава не дає, а коли виросте, скаже, ну ми ж тобі давали гроші, іди помирай. О, тому головне право це з усіх юридичних, це в принципі до тема прав. Тобто є там морські, римські, але є конвенція з прав людини, захисту людини, скажімо так. Тобто є людина поза егрегорами, поза національностями, поза всіма, ви можете всіх сміло посилати. От, по верховенству права звертатися до того, що йде над егрегорами, над країнами, і просити, щоб навіть якщо суд буде, щоб був по цьому, по цій конвенції. Тобто, щоб розглядали вас не як якусь фізособу. Тобто фізособа – це худоба, розумієте? Худоба також фізособа по паспорту. Це з кліпсою. Корові, там, свині прибивають кліпсу з номером і з штрих-кодом і ставлять в загон, чи навіть вже в індивідуальному господарстві років вісім, як змусили це робити. От. Ні, ви є людина, і ви є поза, ви нікому нічого не винні. Ви сюди прийшли, народилися в цьому світі, вас ні до чого не можуть змусити. Навіть там я юриста знайомий запитував, є, є, виявляється, мені просто було цікаво, чи можна з егрегора України вийти. Можна вийти, є комітет, який там цим займається при президенту. От, наскільки це там з ес бе у все замучено так, щоб максимум люди туди не достукались і не знали про це, і не могли виходити, тому що в кожній країні такий комітет є. То можна бути вільним. Ну, це геморойно. От. Але в разі чого ви можете сказати, мене змусили. От. І суд стане на ваш бік. Так, ну давайте ж подивимося до того, що дасть Україні прийняття цього римського статуту, права, законодавства, оцього алгоритму законодавчого, що Україні дасть. Очікування, гармонізація з війною. От. Ну, очікую, що дасть гармонізацію це егрегора. Тобто це іде і влада, і раби, і худоба, і ті, хто ріжуть худобу, ведуть на заклання, ті, хто доїть худобу, всіх. Тобто егрегор, пірамідка. От. Чи яйцеклітинка з ядром, ікринка. Тобто очікування, що це е, прискорить, ну, перемогу у війні. Це для егрегора держави. Що дасть це для прийняття цих римських? Ну, то, в принципі, учні так дивилися, що, в принципі, для егрегора позитивний, а для, от, для народу всіх виходило. Е, ну, народ це раби, умовно, егрегора. Що, що простим громадянам дасть це входження, прийняття оцих римських правових правил театральної гри, що простим людям дасть, роботягам української національності, скажімо так, тому що не народ мені не цікаво. Договір. Договір справедливий. От. Ну, буде відчувати, що вона буде як вагітно виношувати справедливі якісь договори. Тобто буде. От, ну, у мене не так, як учнів категорично виходило, тому що, ну, просто я ставлюсь до всього відносно. Для мене будь-які правила гри, там римські, морські чи там конверсії з прав людини, я взагалі це все розглядаю просто як правило, так як театр. У мене тут карта театру є, тому що це все міжегрегоріальні театральні дії. То, в принципі, я завжди готовий і можу розпетлятися в будь-яких театрах. Ось. Для мене, в принципі, все оці права і все інше. Це ось ця карта енергії театру. Тому що це все казочки. Ну, відчуття буде справедливості. Зможуть якось вигравати простий народ. Але, знову ж таки, і там не завершування очікування, і тут, в принципі, очікування справедливості дає. Давайте уточнимо, а насправді що е, отримують громадяни раби, тому що це більш показує якби очікування, що насправді е, користування цим правом дасть українцям, тобто ну, тим, хто української національності нашого роду, крові племені, що дасть українцям користування цим, тому що не очікування. Ну, очищення, в принципі, будь-яке руйнування – це очищування, спокуса. От.
Очікування грошей, а насправді буде такий, умовно, як диявол, демонічна істота. Очищення, руйнування від диявола. Ну, в принципі, і роздоріжжя, знову ж таки. Хто сильний, той розпетляє, хто слабкий, <laughs> попаде в оману. Тут головне в оману не спокуситися цим римським правом, жити цивільно, гарно. От. Знову ж таки, умовно, ось очікування роздоріжжя. Можна, ну, в принципі, в загальному, якщо не спокусатися на хабарах, на підкупах, от. Ну, корупція в нас є, ось вона зображена, бачите, гроші на долонці. От. Корупція в нас є. Якщо викинуть корупцію, то буде все добре. Так, це я хотів подивитися. Та й все, в принципі. Давайте подивимося, в якому стані егрегор України зараз. В загальному, тому що з цими подіями наступ на Курск уже раз до егрегора України підключені. Інформація йде. Давайте подивимося, що з егрегором України відбувається зараз на даний час, в серпні двадцять четвертого. Ну, знову ж таки, якраз про театр, про законодавчий рівень розмовляли. Суд – це не несправедливість, це людський суд. Тут написано Nova Rex, Nova Lex. Тобто на латині це означає, ну, який цар, такий, <laughs> такий правила, такий суд. Тобто, який, як сказав цар, умовно, такий і суд буде відбуватися. Тобто, ну, нам просто шоу театр якийсь розігрують. Але м, іде активна закулісна боротьба, яка сприяє перемоги. Тобто зараз егрегор рухається до перемоги. Е, ну, мені просто транслюється, що нам зверху, тобто ці куратори, яких президентів ставлять там, ну, глобалісти, тобто кланові роди, тобто ми зараз більш під Заходом, о, тому що боротьба йде східними кланами глобалістів, тобто це Китай, по суті, Р Ф це такі собі простачки, вони під хазарами, оцим народом, під рабами єгиптян, але насправді там фінанси основні керують, вимагають захопити ресурс, тобі ж війна між Заходом і Китаєм йде на території України. Так от, оце йде зараз закулісна гра, вирішується, як буде перемагати. Йде по певна шоу-постановка, яка веде до перемоги. Ну, добре, що вже перемога поступово після двадцять четвертого року вже світиться. Ну, в принципі, як раніше виходило. Будемо сподіватися, що ту перемогу мені весною, коли показали, то це буде двадцять п'ятого року, а не двісті двадцять п'ятого, дві тисячі двісті двадцять п'ятого. Тому образ я бачив. Тепер головне, щоб він вчасно програвся. Тобто Програється оцей е, людський, не, не творця суд, а люди між собою там дерибанять ресурс, як будуть судити, і театр приведе нас до перемоги. Загалом, в принципі, все позитивно, з нотками для сильних. Лохів, ви знаєте, без лоха і жизнь плоха для егрегора, тому що егрегор має мати лохів мільйони, тому що на лохах він живе і годується. От. Та й так. Ну, працюємо на перемогу, нам від того не краще, не легше, і зростаємо в умовах війни. Це прекрасний час, щоб навчитися бойової магії, робити ритуали там відкатів, віддзеркалення потужних, навчитись працювати смертю, споминами проведення померлих, пошуком зниклих безвісти. Ну, це для відуючих теж цікавий час для саморозвитку. Розвиваємося разом до перемоги. Слава Україні, смерть ворогам!